Думайте, будь ласка, головою, коли ви, е, коли ви читаєте інформацію, коли вам дають цю інформацію. Запам'ятайте одну річ. Сьогодні інформаційна війна відкрита проти нас як ніколи, нашими ж інформаційними ублюдками. Тому ще раз звертаюсь до вкрай стурбованих гандонів, які записують відео, ми вкрай стурбовані. Ми, ви вкрай ахуєвші просто, а не стурбовані. Якби ви хотіли спустити Верховну Раду, ви б це зробили. Якби ви хотіли зекономити кошти з бюджету на своє утримання хряків, ви б це зробили. Ви б все зробили. А то як проти Петі санкції ввели, так ви трибуну чуть, блядь, зубами не, згриз- не згризли. Ви того хряка, е, е, этого спікера, я думав, ви з нього кров висосете за, за час. Бо у Петі на Петю санкції наложили. А чого ж ви, блядь, так не воюєте за кожного українця? Чого ж ви так не воюєте проти цього закону, який дозволяє нас пиздить? Чого ж ви так не воюєте проти законів, які нас об- обгризають, об'їдають і сажають? Ви так трибуни не зносите. Ходите тільки, блядь, як Кирил. З двома, е, той з двома свічами, а ви з двома телефонами. Ефіри, блядь, водите все. Хороводите. За дебілов нас считаєте.